Вітаю! З вами ведуча Mariami, і це авторський проєкт «Без кліку ніяк». Сьогодні в гостях людина, яка поєднує підприємництво, маркетинг і креатив. Власниця студії лазерної епіляції LaserEffect, яка особисто керує рекламою на сторінці бренду. Наталі? Е, вітаю, Наталі, дуже рада тебе бачити. Як твої справи?
У мене чудові. Я, як зазвичай, сьогодні в хорошому настрої, тому що вже тепло. Я вже прийшла така, з сонечком прокинулась, прийшла до тебе з радістю. Е, мені загалом цікавий такий формат. Це вперше у мене, тому цікаво.
Я? <laughs> А ти до нас забігла після роботи чи сьогодні ти відпочиваєш?
<laughs> Я сьогодні відпочила трошки, <laughs> дозволила собі. Але онлайн я все контролюю в телефоні. Якщо що, я, я переглядаю навіть переписки, коли клієнти пишуть, я така звичка. Трохи треба це відпускати, але я все рівно далі, <laughs> далі читаю, дивлюся.
Повністю від роботи не виходить, да?
Ні, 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 це не про мене.
Хочу е, поговорити саме про твій проєкт, про твою роботу.
Угу.
Е, ти власниця студії лазерної епіляції LaserEffect.
Так.
Як з'явилась ідея відкрити?
Е, ідея з'явилася е, з тим, що в мене така сама проблема зайвого волосся, як і у багатьох дівчат. І це мій біль. Е, це моя особиста проблема, досить така виражена. <laughs> І е, після того, як я вже побувала на лазерній епіляції, е, причому на такому ж апараті, як у нас, е, то я була вражена тим, що цю процедуру можна робити безболісно, тим, що це не приносить дискомфорту, і ти реально можеш побачити результат вже після перших разів. От під цим враженням я щось дзвоню чоловіку і кажу, ти знаєш, у мене є ідея, <laughs> мене осінило. Е, кажу, треба гроші. <laughs> Ну, да. Але е, з точки зору медицини, так як я медик, е, то мені це сподобалося саме тим, що це не шкідливо, що це реально комфортно, що це вирішує багато питань навіть медичних, дерматологічних. І тому от ідея така. <laughs>
Тобто головний аспект за е, фахом ти
Я фельдшер за фахом.
фельдшер.
Так, я працювала багато років в шкірвендиспансері.
І знайома з, з різними дерматологічними цими проблемами, захворюваннями. І у мене особисто теж були там подразнення постійно. Це ж все життя з підліткового віку, це, це реально моя проблема. І коли е, ну, от з цією ідеєю я тому так і запалилася, тому що це мій особистий біль був. <laughs>
А ти сказала, що проходила до відкриття, проходила, тобто те, що тебе надихнуло, проходила так, лазер з таким же лазером, якого сто...
Так, у наших конкурентів я була один раз.
Да.
<laughs>
А що це тоді за лазер такий унікальний?
А, цей лазер, так, я почала вже вивчати це питання досить активно. Це Олександр... Олександритовий лазер, зауважу, <laughs> вже ми змінили. На початку ми дійсно назвали Олександритовий. Олександритовий лазер, він є більш ефективним, він діє і на різні типи шкіри і волосся, тобто і смуглявим, і, і на світле волосся. Це дуже великий плюс. Він не шкідливий, він більш щадний, він в роботі дуже приємний тим, що саме у виробника Дека є технологія Moveo, технологія в русі, яка завдяки швидкому руху маніпули, охолодження насадки, процедура безболісна, порівнюючи з іншими лазерами, наприклад, з тими ж діодними, то реально процедура безболісна. Оце, напевно, єдиний апарат, про який можна сказати без знеболюючих, без нічого, що він безболісний.
Тобто ти керуєш не просто студією, ти е, приймаєш участь так безпосередньо у веденні сторінці Instagram разом з командою, яка його веде.
Так, так.
Е, це було таке рішення з самого початку, чи що на це повпливало?
З самого початку, взагалі, я в усьому приймала участь, і, і як адміністратор, і як майстер, ну і майстринею я ж майже до сих пір я працювала як майстриня півтора роки, більше навіть. І як адміністратор перший час я працювала, і е, сторінку теж вести. Ну, я зразу домовилась з командою ес ем ем, звичайно, але ідей в мене було багато з приводу цього. Я, ну, тобто я не стою осторонь, у мене теж є свої постійно ідеї, щось я там коригую, щось я... Ем, ну, мені це цікаво. Але правда, проблема в мене була в зйомках в перший час, це прям... <laughs> Я соромилась страшно камери, це було для мене. Ну, але я вирішила одразу брати от прям участь у зйомках, знімайте мене, ну а кого ж ще? Ну, хто вам розповість про це, <laughs> про, про мою ідею краще, ніж, ніж я? Ніхто не розповість краще.
Так.
Ну і ведення сторінки вже а, і ес ем ем, і вже з рекламою, до речі, теж спершу таргет, була дівчинка-таргетолог.
Але мені результат не сподобався. Воно було буквально місяць. І я вирішила, що я якось навчусь і я буду робити це сама. Ну,
Тобто не спрацювалось, не вийшло.
м-м, м-м.
Угу.
Місяць у нас було співпраця на самому початку, і потім, потім я сама.
А як ти навчилась сама запускати таргет?
А раніше в мене був невеличкий інстаграм-магазин, і я навчилася все по відео з Ютубу, безкоштовних всіх відео з Ютубу. Просто от в різних там цих блогерів, викладачів, не знаю, як їх назвати. Передивилася якусь низку відео по Ютубу, почала вже це налаштовувати там кабінет. Ну так от, всі метод спроби помилок. <laughs> А потім вже, коли з сторінкою, це, це вже досить е, якийсь час пройшов, я цим не займалася, тому що війна почалася, і вже коли почала з цією сторіночкою працювати, то тут вже довелося трошки згадувати знову я якісь, але чисто на безкоштовних відео.
Угу.
Все.
А про курси не думала? Чи поки?
Е, в моєму е, об'ємі, скільки мені треба, е, чисто для студії, мені тих знань вистачало. Я навіть не думала про платні курси. Як на мене, платні курси добре для е, товарного бізнесу, де у тебе багато позицій, де багато реклами треба. На кожну позицію окрема реклама. А у нас, ну, на той час це було така моностудія, <laughs> лише лазерна епіляція. Це зараз у нас вже і масаж, там вандер є. А лише на лазерку, то, то мені достатньо було взагалі.
А ось така от участь в процесах ведення вашої сторінки – це більше про цікавість чи про бажання контролювати?
Так, <laughs> це про бажання контролювати.
<laughs>
Я, ну, чесно, я не, мені важко було так от, і навіть зараз. Я не, я не показую, що я контролюю, от навіть дівчатам, адміністраторам, ну цього не знають. Тобто я люблю, вони собі працюють самостійно, роблять все, що треба, але періодично, якщо я помічаю десь якийсь косяк, то я вже даю про це знати. <laughs> А, ну і мені цікаво. Я люблю вчитися всьому новому. Все, я так е, майстриною лазерної епіляції ж стала теж з нуля. Ну, добре, що в мене була медична освіта, звичайно. Це теж свій плюс, тому що коли ти працюєш зі шкірою, то та, це, це так.
Це обов'язково.
Ну, для мене це принципово, у нас всі дівчата з медичною освітою. Тому Але і те, і інше. Бачиш, я все-таки вчитися я люблю щось нове пробувати. Я така, я не... Я люблю щось нове, нове. Постійно мені щось треба. <laughs> Щось додавати, якісь послуги. Бачиш, вже я не зупинилася на лазерній епіляції, вже там масаж, вже апарат Вандер ми придбали. Там тепер ми думаємо про якісь косметологічні послуги.
Ого.
Ну, тому що у нас нова майстриня Ірина, вона е, за фахом лікар, в неї вища медична освіта, у неї є диплом і косметолога, і їй це цікаво. Я вже підлаштовуюсь вже, о, у мене вже є така людинка, значить, <laughs> розумна дуже, їй це подобається, вона цим цікавиться. І тому щось, щось змінюємо, щось, щось не сидимо на місці.
А скільки років LaserEffect?
Буде два.
Буде два.
Да. Ну, тобто, півтора, це аж в грудні буде два.
Тобто ще свіжі-свіжі, зелені-зелені.
Так, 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 але вже впевнені, ти знаєш, вже, вже впевнені, вже маємо свою аудиторію, вже маємо, тобто цільову аудиторію, у нас ще є свої люди, наші фанати, <laughs> я їх називаю.
<laughs> Але вже впевнені, так.
У нас є дівчата, які постійно лайкають, я їх дуже люблю, коли наші сторіси лайкають, я так, м- приємно. <laughs>
Тобто, незважаючи, що вам всього лише півтора роки, буде тільки два в грудні, ви вже починаєте трансформуватись і додавати нові-нові послуги.
Так, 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 а нема що сидіти на місці. Знаєш, час такий швидкоплинний, що е, мені здається, постійно от щось треба, щось, щось якийсь рух, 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 мені подобається таке. Е, і загалом це оживляє і колектив, і, і нас, і клієнтів. Вони, о, щось новеньке, о, давайте спробуємо. Це, ні, це класно. Хоча я з самого початку я не розраховувала. Я думала, буде лазерна епіляція, все, ми собі так будемо працювати, йти такі по нашій протореній стежечці. Але вийшло цікавіше. Так, цікавіше. <laughs>
А якщо говорити про сам таргет, з яким ти працюєш, що є основним фактором для запуску таргету, тобто що спрацьовує, що ні, на що ти орієнтуєшся?
Ах, мені повезло з командою ес ем ем-спеціалістів. <laughs> Мені повезло з тим, що відео знімаються якісні, відео такі цікаві, досить живі. У нас кожного разу нові моделі, у нас кожного разу щось нові ідеї, ми постійно щось змінюємо. Це не стандартне щось про тупо робота майстрами, там, працюємо. Це щось і якісь смішні відео, тіктоки, щось е, про якісь проблеми реально. І саме от просто запускаючи от такі е, живі відео, вони людям заходять. От, от такий В цьому досить велика доля успіху. <laughs> В тому, що це не, це не просто якісь фотографії з креативами, приходьте, ми працюємо тоді-то, тоді-то, ціна така-то. У нас, я взагалі такого не запускаю. Я просто запускаю відео. Просто відео наші, сторіночки, все. І вони людям подобаються. І у нас більшість людей, до речі, з таргету. Я з блогерами мало співпрацюю.
Угу. Тобто з блогерами не настільки вигідно, як з таргетом?
Ні. <laughs> Спершу думала, що так. Спершу я переймалася, до нас не дуже йшли блогери. А я так думаю, ну чому? Ну, у них були там вже свої співпраці, вони вже не хотіли щось змінювати. І після таких постійних відмов, я думаю, ну я більше бюджету тоді в таргет вкладу. І цей більший бюджет, я вже більше відео запускаю, більш впізнавано стало. А з часом вже і сарафанне радіо пішло. І це досить дієво. <laughs>
Так. А при запуску таргету, о, м, чи вивчала ти якось свою аудиторію? Що ти про неї для себе?
Так, так, як на мене, це дуже важливо. От знати свою аудиторію, ем, тому що не під усі платформи, не під усі соцмережі твоя аудиторія піде. Ти, ти її не всюди знайдеш. Наприклад, Instagram – оце наш. Це у нас, ем, ну я не скажу, приблизно, ну, жінки в основному. Це жінки, чоловіки у нас в меншості, але теж є. До речі, ми працюємо теж з чоловіками, бо не всі студії працюють з чоловіками. З чоловічою лазерною епіляцією, ну, дехто не хоче працювати. Ми працюємо з усіма.
Угу.
Лазерна епіляція всюди, для всіх. Чоловіки, жінки. Більше налаштовую рекламу на жінок, звичайно, що. І у нас це вік, ну, такого середнього достатку, можна сказати, середнього класу. У нас медиків, до речі, багато.
Угу.
І у нас вік приблизно це так, ну, від двадцять три п'ять і так до тридцять п'ять, тридцять сім, під сорок. Ну, такий досить діапазон хороший, ну, від молоденьких дівчат до, до старших.
Угу. Так.
Але приблизно от у нас ціни трішечки вище, тому що наш апарат е, високого класу, можна сказати, найкращий з теперішніх наявних апаратів. Ну, тому е, завдяки і ціні теж трошки відсіюється аудиторія, але в нас класна аудиторія. От, от реально, от своїх дівчат я, я так рада, у нас люди не конфліктні, у нас приємні, знають, чого хочуть, і ми знаємо, чого, що їм дати. І е, загалом все у нас направлено на клієнтоорієнтованість, от індивідуально. Це я прям, це моє правило, клієнтоорієнтованість. <laughs>
А ви е, запускали таргет тільки в Instagram чи, можливо, пробували ще якісь інші платформи?
Я спробувала і Google. Просто в Google рекламу. В принципі, я з самого початку е, я здогадувалася, що це не зовсім наша тема, ну, не, не зовсім наша платформа. Е, в Google реклама трошки інакше, там трошки інший кабінет, там, там досить, ну просто ти шукаєш в пошуку, і тобі вибиває зразу там реклама якогось, наприклад, шукаєш лазерну епіляцію.
Угу.
От тобі лазерна епіляція, LaserEffect, якщо я оплачую рекламу.
Так.
Але е, воно більше зайшло під послуги масажу. Нам з, з Google дзвонили, ну, вони зразу в основному телефонують там, е, то дзвінки були більше з приводу масажу. По лазерній епіляції ні. Можливо, тому що ну, молодь не так користується, напевно, Гуглом. Частіше там в інсті там вводиш пошук. А ну, жінки постарше то з Гугла дзвонили більше для масажу таке. Ну, я закрила цю, в принципі, тему поки що тимчасово, не знаю.
Угу.
Можливо, я знову якось почну, але в Google поки вже ні.
Такий е, таргет не буде працювати, якщо в цілому загальна картинка бренду не відповідає потребам користувачів.
Угу.
А яку роль грає твоя участь у зйомках як до будування бренду?
А, я завжди за те, що ми знімали там, ну, я постійно ж теж щось, щось і коригую <laughs> все рівно. Але я за те, щоб було там відео заклик до дії, щоб було розповідь постійно. Нехай це буде двадцятий, п'ятдесятий раз, але все-таки треба розповісти трошки і про лазер, про його переваги. Нехай це буде вже нове відео в іншому форматі. Але кожного разу я треба на цьому наголошувати, тому що не всі знають, що є такий лазер, який безболісний. Не всі знають, що є такий лазер, який видаляє світле волосся. Ну от реально, не всі знають. У людей вже є якісь міфи з часом, стереотипи. І тому от е, на таких питаннях завжди хочеться наголошувати при зйомках. І якісь міфи розвінчувати, звичайно, що, тому що це досить ще така тема, особливо про шкідливість лазеру, це ще дуже багато цього транслюється, хоча насправді вже давно доведено, що ніяких там онкозахворювань це не викликає. І е, хочеться, е, звичайно, що от, от до, до людей от реальне відео, ну, тобто зробити так, щоб воно легко доносилося, от життєві ситуації. В принципі, як ми це і робимо, якісь життєві ситуації. Е, Я задоволена зйомками і цим всім. Це багато чого дає. От гарне ведення сторінки, от я навіть заходжу до якісь інші салони, конкуренти. Ну, воно видно, коли сторіночка не жива, коли там е, якесь е, зображення більше стокових, якихось там з одної зйомки і цілий рік там щось одинакове. А мені постійно хочеться щось змінювати, щось нове, нових людей запрошувати, нових моделей. Тобто, ем, ну, це досить живо тоді вже. І дивишся, заходиш, і мені самі приємно, я заходжу до нас на сторінку. Ну, цікаво, цікаво. Я сама дивлюся як збоку, <laughs> як клієнт. Мені цікаво. Чисто, щоб оцей навик говоріння на камеру, щоб оце от перед людьми щось себе показувати, просто щоб прокачати цей навик. Тому, да, власник має брати участь. Ну, люди мене знають вже, вже вітаються, хто у нас поруч біля студії живе. У нас багато таких є, ходять е, з сусідніх будинків там. Це приємно, коли до нас приходять.
Тобто для підприємця і для аудиторії важливо, щоб не тільки ес ем ем команда працювала, а й безпосередньо брала участь і керівництво.
Так, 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 та, бути обличчям свого бренду, своєї справи. Ну, як на мене, саме власник створює свою. Який власник, таке буде і, і твоя, твоя справа. Ти маєш це створити, оцей комфорт, який тобі по кайфу, такий буде і, і підбереться аудиторія під, під, під тебе ж. Ну, я думаю, що робити навпаки, наприклад, підлаштовуватись під, е, прямо от, під тренди якісь, ну, не завжди правильно. Треба все-таки і своє транслювати, своє щось нове. А дивишся, і ти зробиш свій тренд. У нас, до речі, таке було. Ми коли почали хлопців знімати в рекламах, то я дивлюся, в Чернівцях і в конкурентах з'явилися вже частіше от чоловіки, хлопці, і кажу, от!
Да? А це хороший показник, якщо...
<laughs> Так, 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 до того було десь у когось, а потім дивлюся в одній студії, в іншій, ще хтось там чоловіча лазерна епіляція. Думаю, о, це, це, це показник.
І наостанок, три речі, які б ти точно порадила іншим підприємцям, які хочуть просувати свій бізнес через соцмережі.
А, ну, я не скажу прям самим брати участь, але контролювати. Контролювати і таргет, і ес ем ем, і все, що в це входить, вносити свої ідеї, обов'язково знати, чого ти хочеш. Коли ти не знаєш, чого ти хочеш, і просто чужі ідеї якісь вловлюєш, ну, це не то. Це потім буде не твоє, не твій продукт. Себе теж треба знімати, вносити свою особистість. Це, це, це важливо. Навіть якщо не маєш багато часу. А, ну, просто прийди раз у місяць трошки одне відео зніми, там, можеш, не можеш. Це важливо, люди люблять таке. Для людей це, це ближче до людей, коли так власник приймає участь.
Дякую тобі за таку щиру розмову. Нагадую, що це у нас була власниця студії лазерної епіляції LaserEffect Наталі. Приклад того, як можна поєднувати бізнес, присутність в кадрі, а ще й на додачу запускати таргет для свого проєкту. Тому дякую тобі за приділений час, дякуємо вам за увагу і до зустрічі!
Все можна. <laughs>